Нескладно, можна і треба це зробити. Мається на увазі зробити митницю некорупційною і тоді справді не ображати митників. Головне, щоб їх не обкладало будь-яке корумповане керівництво оброками, податями, які вони змушені були або є збирати з громадян і з бізнесу. Ось в чому суть проблеми. Як це вирішити? У нас податковий комітет, як абсолютно більшість інших комітетів в Верховній Раді, очолюють представники «Слуги народу», фракції монобільшості. І я вважаю, що голова податкового комітету мав ще до війни, а під час війни так точно розробити і внести такі зміни, починаючи з цифровізації митниці і закінчуючи відходом від цієї радянської ще системи регіональних митниць, коли є керівник якійсь митниці, який керує хто в області, хто так далі, і так далі, що є, по суті, старою корупційною схемою, а перейти на сучасні підходи в роботі митних органів, такі, як є в Європейському Союзі. Ми, до речі, в Комітеті з європейської інтеграції Верховної Ради не просто рекомендуємо, ми наполягаємо, щоб директиви в митній сфері Європейського Союзу були імплементовані, тобто запроваджені в Україні якомога скоріше, в першочерговому порядку. Чому йдуть постійні зволікання, чому постійні розмови, що не можемо, не знаємо, мені, наприклад, не зрозуміло. І повторюсь, відсутність керівництва митниці, керівника митниці під час війни нічого доброго насправді для країни не демонструє. Повторюсь, відповідальність і парламент, і комітет податковий парламенту, який очолює «Слуги народу», має працювати і зробити все під час війни, щоб налагодити і щоб митниця працювала без хабарів. А тим більше, щоб в митниці не торгували посадами.